Сьогодні ми хочемо презентувати все-таки таку невеличку роботу, яку зробили наші дизайнери. У нас є Леся, вона працівник комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Це ну, десь її історія, її ідея зробити такий сквер. Тому що вона була присутня, коли ми з вами висаджували перший раз рози, каже, ну це щось не те.
Да, да, розы.
Ці троянди, кажуть, мають бути обрамлені хоча б якимось орнаментом, щоб їх не затоптали, щоб їх не забрав хтось. Під час ремонту ці квіти звідси тимчасово переміщували, а потім їх знову повернули в це місце. Ну і сьогодні в нас є символічне дерево, яке ми хочемо разом з вами тут посадити. Це платан, який має досить довгий вік. Він буде рости і після того, як я не буду мером, і після того, як ви вже будете на пенсії, житимете десь там біля Дніпра на, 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 да, на узбережжі, бо місто вам подобається.
С, с радостью.
У замку, у замку Вітовта. Да, біля замку Вітовта, да. Тому це, це таке дерево символічне, яке ми хочемо тут розмістити і хочемо, щоб воно символізувало нашу дружбу, щоб ця дружба була міцна, як той платан, і вона з кожним роком набувала сили, набувала розмаху, набувала ошатності, ставала більш таким потужним і сильним деревом, яке буде давати кременчужанам захист від спеки літньої. Це місце буде місцем зустрічей, і у нас є, звичайно ж, прохання. Ми дуже от знаємо, що у вас розвинуті мистецтва, і є скульптори, які ну, роблять різні речі, різні фігурки, різні поробки. Є такі дуже гарні е, картини з ангелами.
Так.
Да? От там є ваша художниця, яка це робить.
Так.
От нам би дуже хотілося, щоб якусь вона для нас інсталяцію приготувала. У нас от там от ззаду є місце позаду.
Угу. Там ангел.
Ми, да, можливо, якийсь ангел, який би символізував от саме ці складні часи.
Я, я, я услышал, я услышал.
Да. Да. Я хочу сказати пану Саулюсу, що завдяки вам, завдяки тому, що Нерюс, е, я не знаю, мабуть, автобатальйон точно доставив до України, до Збройних сил України. Та техніка продовжує працювати. Хлопці зараз у нас є, які е, в нашій теробороні теж техніку цю використовують, і в інших підрозділах. Тому величезна подяка за підтримку. І ми, е, чесно скажу, чекаємо ще на ті дві одиниці техніки, про які сьогодні не говоримо, так?
Э, техника вам вы получите. Мы надеемся, что вы приедете к нам в, в Алитус, э, на Дни города.
Володимир Михайлович, бо я той...
А почему мэр нет?
Ну, я в цей, я в цей день буду, ну, по іншому завданню теж, на жаль, за кордоном, але...
<laughs> Мэр, мэр был. Не, не, вас... Я понял. Я понял. То значит, следующая техника будет, когда вы к нам приедете, уже приедете с одной машиной, а поедете, думаю, с большей. Мы очень надеемся, что эта вся пекло наконец-то закончится как можно побыстрее. Будем жить, дружить и радоваться.
Не, не, там луночка должна быть посередке, сильно не надо.